Глядіть, як добре і як любо, коли брати живуть укупі, немов на голові найліпше миро, що на бороду стікає, бороду Арона, на комір його шат стікає, немов роса хермонська, що спадає на Сіонські гори, бо там Господь зсилає благословення, життя повіки. Нумо, благословіте Господа, усі Господні слуги, що по ночах стоїте у Господнім домі. Піднесіть руки ваші до святині і благословіте Господа. Нехай благословить тебе Господь із Сіону, Він, що створив небо й землю. Алілуя! Хваліте ім'я Господнє, хваліте слуги Господні, що стоїте в Господнім домі, у дворах дому нашого Бога. Хваліте Господа, бо Господь добрий, псалмами величайте ім'я Його, бо воно миле. Бо Якова Господь вибрав, Ізраїля собі у власність. Я знаю добре, що Господь великий, і що владика наш над усіма богами. Усе, що Господь хоче, чинить на небі й на землі, на морях і у всіх водних безоднях. Підносить із кінців землі хмари і блискавки для дощу утворює, виводить вітер із своїх сховищ. Він вибив перворідних у Єгипті, так людини, як і скотини. Явив знаки й чудеса посеред тебе, Єгипте, над фараоном і над усіма його слугами. Багато розгромив народів і повбивав царів могутніх, Сихона, царя Аморіїв, і Ога, царя Башану, і всі царства ханаанські, і землю їхню віддав у спадщину Ізраїлеві, своєму народові в насліддя. О Господи, ім'я Твоє повіки, пам'ять Твоя, о Господи, від роду й до роду. Господь бо заступається за люд свій і над слугами своїми має милосердя. Поган божища – срібло й золото, діло рук людських. Уста мають і не говорять, очі мають і не бачать, вуха мають і не чують, навіть і подиху нема в їхньому роті. Ті, що їх виробляють, хай самі, як вони, стануть, усі, що на них покладаються.
Доме Ізраїля, благословіте Господа, доме Арона, благословіте Господа, доме Леві, благословіте Господа. Ви, що боїтеся Господа, благословіте Господа. Благословен Господь із Сіону, що перебуває у Єрусалимі. Алілуя! Хваліте Господа, бо добрий, бо милість Його вічна. Хваліте Бога над богами, бо милість Його вічна. Хваліте володаря над володарями, бо милість Його вічна. Він сам один великі дива творить, бо милість Його вічна. Він мудрістю створив небо, бо милість Його вічна. Розстелив землю над водами, бо милість Його вічна. Витворив великі світила, бо милість Його вічна. Сонце, щоб днем правило, бо милість Його вічна. Місяць і зорі, щоб правили ніччю, бо милість Його вічна. Він побив Єгипет, його первородних, бо милість Його вічна. Зміж них Ізраїля він вивів, бо милість Його вічна. Рукою сильною і простягнутим раменом, бо милість Його вічна. Червоне надвоє розділив море, бо милість Його вічна. Провів Ізраїля посеред нього, бо милість Його вічна. Він кинув фараона та його військо в Червоне море, бо милість Його вічна. Він вів народ свій через пустиню, бо милість Його вічна. Розбив царів великих, бо милість Його вічна. Знищив царів могутніх, бо милість Його вічна. Сихона, царя Аморіїв, бо милість Його вічна. І Ога, царя Башану, бо милість Його вічна. І дав їхню землю у спадщину, бо милість Його вічна, у спадщину Ізраїлеві, слузі своєму, бо милість Його вічна. Він згадав нас у нашім приниженні, бо милість Його вічна, і визволив від наших гнобителів, бо милість Його вічна. Дає поживу всякій плоті, бо милість Його вічна. Хваліте Бога неба, бо милість Його вічна. Над вавилонськими ріками там ми сиділи й ридали, як згадували Сіон. На вербах серед нього повісили ми наші гусла, бо там пісень у нас просили ті, що в неволю нас забрали, просили радости у нас тії, що мук нам завдавали. Співайте нам пісень сіонських.
Як нам пісень Господніх на чужій землі співати, якщо тебе, Єрусалиме, я забуду, нехай забудеться моя десниця, нехай прилипне язик мій до піднебіння, коли тебе я не згадаю, коли Єрусалим я не поставлю понад найвищу мою радість. Згадай, о Господи, день Єрусалиму синам Едонським, що кричали: «Руйнуйте, руйнуйте його аж до підвалин». О дочко Вавилонська, руїннице, щасливий, хто тобі відплатить те, що ти нам зробила. Щасливий, хто, вхопивши дітей твоїх, розіб'є їх об скелю. Я буду дякувати, Господи, Тобі з усього серця, перед богами буду Тобі псалми співати. Упаду ниць перед Твоїм святим храмом і буду дякувати імени Твоєму за Твою милість і Твою правду, бо Ти понад усяке ім'я возвеличив Твоє слово. Тоді, як я візвав до Тебе, Ти вислухав мене, Ти мене підбадьорив, вливши в мою душу силу. Усі царі землі, о Господи, будуть Тобі дякувати, скоро почують слова уст Твоїх, будуть співати про путі Господні, велика бо Господня слава. Бо хоч Господь високо, покірного Він бачить, і гордого Він пізнає здалека. Хоч я ходжу посеред лиха, Ти мене оживляєш. Ти проти ворогів моїх шалених руку простягаєш, і Твоя десниця мене спасає. Господь почате доведе до краю задля мене. Милість Твоя, о Господи, повіки, не покидай діла рук Твоїх.